Під час вторгнення в Україну російські окупанти зруйнували найбільший літак у світі, гордість України, нашу мрію. Але команда Фріджен відтворила українську легенду у віртуальному світі. Тепер кожен бажаючий може встановити цей літак за допомогою доповненої реальності у будь-якій точці світу та детально його розглянути, зробити з ним селфі або використовувати у своїх відеороликах. Після перемоги у війні над Росією українці обов'язково відновлять свою мрію, а поки тимчасово милуватися нею ми можемо в паралельній реальності віртуального світу. Доступ до використання віртуального літака «Мрія» кожна людина може знайти через 3D-селфі-парк застосунку FreeGen в рамках віртуальної екскурсії «Доторкнись до України», а також через сайт freegen Games або на сторінці freegen Games в Instagram. Всі посилання в описі цього відео. Повідомляйте нам про свої ідеї, які символи України ще перенести у віртуальний світ та які легендарні скульптури і пам'ятники оживити. Переможемо разом! Слава Україні!